Вітаю всіх! Станом на перше квітня Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Ситуація на АЕС і гідрооб'єктах контрольована. Радіаційний фон у межах природних значень. Цього понеділка у нас відбулася ротація експертів МАГАТЕ. тридцять дев'ята міжнародна команда розпочала свою моніторингову місію. Упродовж трьох тижнів фахівці забезпечуватимуть додатковий контроль ядерної безпеки підприємства. Це не просто формальність, а важлива підтримка в умовах війни. МАГАТЕ продовжує допомагати Україні. Минулого тижня ми зустрілися з медичними експертами агентства. Обговорили реалізовані ініціативи і окреслили наступні кроки для зміцнення фізичного і психологічного здоров'я як працівників підприємства, так і мешканців міста-супутника. Щиро вдячні за цю допомогу. Ще одна знакова подія. Минуло п'ятнадцять років, відколи на третьому енергоблоці ПАЕС завантажили першу повну партію палива Вестінгаус. Тоді це був сміливий крок. Сьогодні успішний досвід, який підтвердив правильність рішення. Співпраця з Вестінгаус триває і має перспективи. На засіданні Ради АЛАРА ми підбили підсумки року. У дві тисячі двадцять четвертому жодних порушень норм радіаційної безпеки не зафіксовано. Це свідчить про високий рівень контролю і професіоналізм нашої команди. Ми продовжуємо зміцнювати енергетичну безпеку держави. Працюємо разом заради стабільності та майбутнього. Слава Україні! Слава героям!